Не їдьте з Польщі в Україну без дія пл. Це я звертаюся до тих, хто знаходиться у Польщі по захисту по песель Укр. Чому це питання піднімаю? Я думала, що вже всі знають, що перетин кордону з України в Польщу тільки по дія пл, якщо ви знаходитеся по захисту Польщі. Виявляється, що це знають ще не всі. І е, досить часто, майже кожного дня мені пишуть або дзвонять, що на кордоні не пропустили по простому песелю, по папірцю. І що робити, чи чекати без візу оновлення, чи робити візу. Тому закликаю, для того, щоб уникнути цієї такої непотрібної проблеми, поки ви знаходитеся в Польщі, встановіть застосунок М-обиватель, програмку дія пл, переконайтеся, що вона у вас працює, що все добре, і тільки тоді плануйте поїздку в Україну. В Україні ви можете бути тридцять днів для того, щоб не втратити статус захисту. Якщо ви е, встановили в Польщі дію і бачите, що щось не так, щось не працює, ви можете це питання вирішити на місці, звернутися в ужонд, написати в технічну підтримку. Часто буває, що люди не можуть зайти в дію пл. Навіть не тому, що е, якась технічна проблема в, в самому застосунку, а е, часто в людей статус захисту злітає, пропадає, втрачається. Це буває навіть з тими людьми, які не покидали територію Польщі, і пов'язано просто з технічними проблемами в самому застосунку, навіть не застосунку, а більше в ужонді щось там трапляється, і тому ви маєте можливість на місці, будучи в Польщі, піти в ужонд і відновити свій статус захисту. Тому, якщо це для вас актуально, то не проігноруйте, а скористайтеся порадою. І якщо ви маєте знайомих, друзів, рідних, які в Польщі знаходяться по песелю, по песель Укр, по захисту, і все-таки найближчим часом планують поїздку в Україну, то передайте цю інформацію, і я думаю, що вони вам подякують за це. І ще один важливий момент. Коли ви будете повертатися з України в Польщу, то у вас ця дія пл має бути активна, там має писати документ важний. І ще може бути, що на кордоні прикордонник вас попросить оновити при ньому застосунок. Тому навчіться це робити, подбайте, щоб у вас на кордоні був інтернет, і ви через таку так звану дрібницю не повернулися назад в Україну.